Це 100%, друзі, срібло, я впевнений на 100%.
Говорю, ну це просто неможливо.
Я вам зараз покажу. Я зараз вам покажу. Я би онлайн засняв, ну я був не впевнений, що це воно. Друзі, я був не впевнений. Поле. Спинки. Та іноді трапляються динарії, друзі. Чесно сказати, друзі, набридло. Стоп. Слава Україні, друзі. Думаю, багато хто із вас чекав якісь пошуки, щоб було саме із лісу. В принципі, я набридло мені цієї спиночки. Я вже від них, чесно кажучи, ніякого задоволення взагалі не отримую. Я хочу пошукати сьогодні середньовіччя, хоча б будь-яке, і для себе знайти місце для майбутнього шурфу. А тобто сьогодні зробити таку невеличку розвідку. Ну а, наприклад, завтра, післязавтра і можна шурфити. В принципі, часу у нас доволі так багато. То що, то бажаю кожному, друзі, приємного перегляду. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, гайда на пошуки, прибор вже включений і готовий шукати. Ну що ж, розкопав ось тут ямку, в принципі, вона невелика. І є в мене сигнальчик, думаю, возьму вам заснімлю, тому що саме цікавіше ось під молодесеньким коренем. Може бути в нас і гільзочка, а може, звичайно, бути і монеточка. Спробуємо акуратно трошки підкопати. В будь-якому разі подивимося разом. Ні? Думаю, кожному буде цікаво. І мені, друзі. Опа. Вау. А це у нас, я навіть не знаю, що це таке у нас було, друзі. Ну, кусок свинцю. Чомусь сьогодні його в мене доволі так багато. Ну що, ось така знахідка, в принципі. <laughs> Забираємо. Цікаво, цікаво. Коротше, друзі, одному із відеороликів я пробував робити тут і проводити шурф. Зараз я вам покажу саме місце. Я тут навіть кераміку збоку поскладав, яку я був викопав, і то я тут тільки почав трохи проводити шурф, в мене тільки йшли одні підкови і більше взагалі нічого. Ну тут є домова яма. А ви тільки гляньте, ось бачите, ось така ямочка в нас. Це є сама домова яма. Я ось тут з краєчку пробував шурфити. Доволі так немало кераміки було різноманітної. Я не став її закопувати. Можливо, хтось збирає. Я взяв її просто тут залишив. Ну, тут взагалі різна. Різна, друзі. Дивіться. Ну, це в нас середньовіччя, тобто 1800-1700 роки. Поскладав я все на купку, думав, можливо, комусь буде треба пригодитися. Що ви думаєте? Буквально, друзі, трошки пройшовся. <laughs> І, звичайно, я тут ходив був чорною катушкою. Ось, дивіться. Опа, в нас тонесенька якась монеточка. Поки, друзі, ще невідомо, що це. Зараз спробую відмити, звичайно, що онлайн. І подивимося разом на монеточка тоненька. І, до речі, подивимося по монеточці, якого періоду кераміка. Взагалі не глибоко, не глибоко, друзі, було. Я не розумію, чому чорна катушка не взяла. Ну є, звичайно, друзі, мінуси. Є мінуси блондинки. Я же стільки шнарпнелів викопав, ви собі просто не уявляєте. Жодного толкового сигналу шнарпнель, шнарпнель. Я не знаю, дрібноту воно бачить дуже добре. І воно в лісі, якщо чесно, трошки починає набридати. Ну що, мию нашу монетку і дивимося разом. Ну що ж, зараз будемо нашу монеточку промивати. Це 100%, друзі, срібло, я впевнений на 100%. Ну що, давайте дивитися разом.
Так. А от тонесенька вона, друзі, тонесенька. Щось там вже відмивається, плюс-мінус. Но ще толком я нічого абсолютно не бачу. Знаєте, яка в мене є мрія? Давненько вона в мене є. Знайти орта Августа Товстого. Можливо, ця мрія колись збудеться, а можливо і ні. Щось я по монеті, друзі, взагалі нічого не можу зрозуміти насправді. А ну, краще вам зближу. Ви тільки гляньте. А, це у нас солід. Так, солід. Просто він перечеканений. Ось така монеточка. В принципі, не малесенька. Ну, це невеликий номінал монети, але тим не менш круто. Забираємо. Ну що ж, друзі, покрутився я. Тут було у мене декілька сигнальчиків і випав у мене ось така пряжечка, ось такий цвях кований, здоровий, величенький такий, і ось такий малесенький. Ну і свідчить про те, що, звичайно, тут у нас була хатиночка. Не просто так цвяхи валяються в лісі, друзі, так що перевіряйте, дивіться по кераміці, якщо вона є, значить тут і було життя. Але зараз, друзі, не про це. Так, тут я був знайшов ту срібну монеточку, пізніше був пішов туди, вернувся назад. І є в мене ось тут сигнальчик ще якийсь кольоровий. Звичайно, він не такий аж гарний, але щось кольорове здається. А ось ще один. Він, на жаль, згнивший. Майже, майже згнивший, друзі. Ну що, я не знаю, чи тут варто шурфанути, або зараз включуся ще на 14 частоту, бо я зараз взагалі ходжу на іначій. Ну, вже приємно. <laughs> Ну що ж, друзі, в принципі, нічого у нас не змінилося. Ось тут я був знайшов цих два солідика, і знаєте що? Дивіться, як мені пощастило. Коло кореня і навіть є як прокопати. І в нас є був, точніше, кольоровий сигнальчик, я його ще навіть не докопав. Але давайте разом. Тільки гляньте. Ось щось у нас ось тут. Можливо, якесь сміття, можливо, ні. Ну, закидало, друзі, насправді в колір. Ну що, будемо пробувати, в принципі, разом. Думаю, кожному цікаво, що ж там тягнути. Опа, а не так і все просто. Так. Потрібно легесенько, друзі, делікатно не спішити. Не спішити. Монеточки в нас хрумкі, тонесенькі. Це в нас не динарії, ще грубий метал, срібло. А, ось тут у нас збоку. Ого, я навіть не знаю. Ага, друзі, <laughs> а знаєте, що це? А це у нас кований такий цвячик.
Ось гляньте лише. Ну нічого страшного, забираємо. Як не крути, друзі, все одно мрії збуваються. Я сьогодні вам казав, що я хочу покопати по середньовіччю. <laughs> Ну і от і копаю, от мені і подобається. Ось так, в принципі. Ну що, я буду надалі крутитися, то я думаю, що тут ще не один сигнальчик, і, можливо, моя мрія сьогодні збудеться, і я знайду сьогодні шестака, точніше орта Августа Товстого. Ну, подивимося. Я, друзі, нічого не можу зрозуміти, чи ця катушка мене відчуває, чи вона мене чує, що я говорю. Ну це просто неможливо. Чому, друзі, неможливо? Пам'ятаєте, я на початку відеоролику казав, що я хочу середньовіччя. Тобто, якісь монети середньовічні покопати, та й, в принципі, всю тематику, що зв'язано зі середньовіччям. Цвяки тут ковані, я вже зайшов, Бог знати куди, я вже сам не знаю, куди я зайшов. Цвяки ковані, друзі, попадаються. Тепер був сигнальчик. Срібло. Я в шоці. Середньовічний, друзі. Ну це, я не знаю, як це пояснити, ну буває таке. Ну це просто здуріти можна. В принципі, особливо таких сигнальчиків більше і немає, але це вже третя монетка в мене і вона срібна. Ви уявляєте, я не знаю, чи він мене чує, чи це вона мене чує, чи як, не знаю. Ну що, давайте вам покажу. Що я буду казати, друзі, яма взагалі не глибока. І ось, ось, ось. А, воно ще і в бруді. Це у нас півторачок, по-моєму. Трошки зігнутий. А я зараз спробую його, друзі, відмити легесенько. Зараз на штативчик поставлю і подивимося разом. Трошки зігнутий, але нічого страшного. Вага відчувається? Ні, друзі, це може бути і не півторачок, бо вага відчувається. Ну що, мию, не зволікаю, показую. Ну що ж, давайте. Зараз будемо мити нашу монеточку. Думаю, кожному цікаво, та мені там більше, друзі. Зігнута, але це нічого страшного, це ще пів біди. Аби не було тріща. Так. Щось мені здається, що це в нас? Півторак, не півторак, зараз ми разом подивимося. Так, бруд сходить. Ей-яй-яй-яй-яй, як воно... О! Ні, друзі, це в нас не півторачок. Це в нас не півторачок. А ну зачекайте, зачекайте, ви тільки гляньте, друзі. Ви тільки гляньте, я перший раз зустрічаю. Оце я перший раз зустрічаю таку монеточку. Блін, вона зігнута. Як її вирівняти? Як? До ювеліра нести чи що? Я не знаю, друзі, підказуйте, як її вирівняти. Чи мені все-таки краще до ювеліра занести? Хай він її делікатно вирівняє. Товщина, ну просто нереальна. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, а ну підкажіть мені, що за монеточка, якщо вдасться, звичайно, що підказати, бо тому що я перший раз її знаходжу. Ось таку я перший раз знаходжу. Три крейцера чи ні? Чи я помиляюся?
Я не знаю, я не розуміюся, друзі. Хоча б зараз продивитися, який рік, ні, кожному цікаво. Зараз краще відмию монетку і вам покажу. Так, друзі, я відмив більш-менш монеточку, далі я її не хочу мити. Знаєте, що я вам скажу? Я не бачу року. Бо чесно, я би хотів вам би показати, але я взагалі не бачу. Можливо, хтось... Ой, вже випало. Можливо, вже хтось знаходив таку подібну хоча б. Напишіть, чи це монеточка і приблизно де тут рік побачити. Можливо, якимось дрібним шрифтом, можливо, цієї частинки десь немає. Цієї монетки. Але ще раз краще зближу. Ось так. Супер, мрії збуваються. А, друзі, я не знаю. Я сьогодні, якщо чесно, спав тільки лише 3 годиночки. 3 годинки за всю ніч спав, бо не було часу. Ну, коротше, не в тому суть. Я вам зараз покажу. Я зараз вам покажу. Я би онлайн засняв, ну я був не впевнений, що це воно. Друзі, я був не впевнений. Коротше, ось ту монетку я був знайшов ось тут, і знаєте, я думаю, не буду такого десь йти, я зразу ось чи тут покручуся. Щось мене занесло ось ці беделяки. Не знаю, взяв, розсунув їх туди, був у мене сигнальчик. І де вона, де вона, друзі? А ось. Ох, симпатішка. Ще якому гарному стані. Ох, ви шо. Хо, я зараз тут буду крутитися. Я зараз буду тут, друзі, крутитися. Ну що, я зараз її відмию швидесенько і вам покажу. Чесно, друзі, я ще не можу уявити, що це таке відбувається. Я хотів сьогодні чисто середньовіччя покопати. І що ви думаєте? А воно в нас сьогодні, друзі, є. Але, друзі, я просто в шоці. Я її прочихав, і знаєте що? Та вона фактично в ідеальному стані. Ви лише тільки гляньте, в ідеальному стані. Таке рідко попадається. Важкенька, це раз, і в мене трос. <laughs> Друзі, вибачаюся, в мене просто руки трясуться. Ой, вага відчувається, ніде нічого не зогнивша. Господи, вже випала. Вже випала. Інша сторона у нас. Ну все, якщо тут буде поблизу ще сигнальчики, я копаю онлайн, це 100%. Я копаю, друзі, онлайн, ви тільки гляньте. Я не знаю, чи таке можливо. Можливо, друзі, багато хто мені не повірить, що вода, я сказав на початку відеоролика, що я хочу середньовіччя. І воно мені тут тупо пре. Не знаходив ще радянщини, не буратінок. А ось такі монетки. Я не розумію. Все-таки, бачите? Не знаю. Не знаю, як це пояснити, друзі. Я не знаю. Ну що, продовжую далі. Коротше, мужики, кинув я свій рюкзак ось та вон, де, знаєте, щоб не загубити сліди, я був знайшов. Та й думаю, піду сюди, ось сюди потихесенько, і що ви думаєте, був у мене сигнальчик. Перед цим шнарпнелька була, а зараз зовсім не шнарпнелька. Зараз я вам покажу. Я вам зараз все покажу. І що, ви готові? А ось вона, ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, ще один. Ще один.
І здається, в гарному стані. Я не знаю, що тут було, але я тут знаходив ось ножика, частина від ножика, і знаходив ковану цвяха. Можливо, тут в нас якась дорожка була чи що. Так, монета, мені здається, має бути в ідеальному стані. Важкенька, я вже кажу, друзі, важкесенька. Ну що, я зараз її спробую промити, пропчихати і вам покажу. Звичайно, друзі, знаєте що? І хотілося кожному подякувати за вашу величезну підтримку. Ви просто неймовірні і найкращі. За ваші лайки, сподобайки тепер мушу. Набрали ми на попередньому відеоролику 400 лайків, тепер мушу вам випустити наступний відеоролик. А я думаю, ви підтримаєте лайком або дизлайком. Це же ваше право, друзі. Ну що, мию і вам показую, думаю, кожному цікаво, що за срібнячочок. Люблю я такі монетки, страшенно люблю, друзі. А вдруг, ну я, в принципі, і не розраховую на таке, не розраховую. Якщо десь тут буде ядро монет. Ну я на це не розраховую, друзі, абсолютно ні. Ну що ж, друзі, більш-менш відмив. Ай, ви тільки гляньте на цю красу. Ви тільки, ну вона почала, друзі, потихесенько вже руйнуватися. Добре, що я її зберіг. Точніше, добре, що я її знайшов. І ось, дивіться. Опа, ось така краса, друзі. За таку красу, думаю, що лайкосик. Рідковато вони вже попадаються насправді. Але, друзі, вони є. Просто потрібно бути впертим і шукати. Я не знаю, в мене руки трясуться, чого трясуться. Вроді би знаходив такі, але з кожним разом все більше і більше якісь емоції отримую від цього. Я не знаю. Від Риму теж отримую якісь емоції, від Київської Русі, але від середньовіччя я не знаю, аж в жар кидає. Настільки я люблю. Ну що, продовжуємо далі? Продовжуємо далі, друзі. Дивно, друзі, що тут кераміки немає, але хоча один кований цвях попався, і ось попався мені розломатий, на превеликий жаль, ножик, в принципі, того періоду. Це на середньовіччя. Ну, ось такий напівзогнивший, на превеликий жаль. Можливо, тут вони відпочивали люди, я не знаю, що тут відбувалося. Ну, домових ям якби я не бачу. Ну, будемо шукати, можливо, десь далі є. Ну що, продовжуємо далі пошуки. Ну що ж, друзі, буду з вами вже потихесенько прощатися, вже починає темніти, буквально 6 година, а вже темновато. Ну, в принципі, йдемо до зими і з кожним разом день коротший і коротший. Ну що, показую вам свої знахідки, хоча їх не дуже так багато, але вони дуже красиві. В принципі, те, що я шукав, завтра, друзі, буде набагато цікавіше. Завтра я вирушаю в одне покинуте село, яке було в лісі, тобто середньовіччя. І там мені раніше попадалися півторачки, соліди там різних часів. Тобто Августа Толстого і Яна Казиміра. Ну і там ще якісь були, я не пам'ятаю, якщо чесно. Так що, друзі, по максимальному назбираємо лайки і наступне відео загружаю. Ну що я вам зараз показую свої знахідки.
Ну що ж, друзі, в принципі, такий результат. Бачите, вони ще брудні, але ось цей півторачок, ось цей, друзі, він майже фактично в ідеальному стані, ви тільки можете глянути, і прошу вас підказати по цьому. До речі, ось цей солід, пам'ятаєте, що я з одної ями дві штуки витягнув?
Починає потихесенько руйнуватися ось зверху, ви бачите, виблискує. Ось срібло взагалі ніяке. Верхній оцей обгризок ще більш-менш тримається. В принципі, 5 монет непогано. Середньовічних те, що я хотів, я, звичайно, що знайшов. Ну так що, друзі, буду з вами прощатися. На все добре, бережіть себе і не забувайте ставити свої сподобаючки за таку гарну, приємну красоту. Якщо вам сподобався відеоролик, підтримайте лайком або дизлайком. До наступної зустрічі, друзі, бережіть себе.